Раніше дуже не любила тишу. Від неї було сумно на душі, ніби весь світ мене одну залишив. Тоді писала я свої вірші. На аркушах лягала слів палітра, я нею в серці фарбувала сум. У тиші чула кожен подих вітру та прислухалася лише до своїх дум. Війна змінила всі слова у віршах, де вибухи з сиренами злились, а подарунком з неба стала тиша, яку не полюбляла я колись. І зовсім іншим став весь світ навколо, і стали зовсім інші відчуття. Я полюбила тишу, як ніколи, бо тиша – символ мирного життя.